Частина. Ми вертаємося з прогулянки, оскільки наші вже відключаються по максимумі.
Тут такі квіти є.
Такі ж класні квіти.
О, моя вже від...
О, як пахне, понюхайте.
Моя вже відключилася.
Так, моя зараз. Моя захотіла понюхати.
Моя теж.
Мені чесно сподобався запах. Тобі?
Ой. Моя люба якраз рожевий.
О, як пахне, боже.
Де я ще понюхаю?
Я би хотіла собі зірвати.
От росте виноград.
Так, вони чесно дуже класно пахнуть. Виноградик, прошу.
А моя мала вже, вже розродилася.
І сонце.
Ну, вже зовсім.
Оце красиве. Ну, пішли. Ми маємо їх донести до танців та до гімнастики.
Тут ще є такі гарні троянди.
Ми маємо під- після гімнастики піти перекусити. Ну, ми вже при- заходимо на гімнастику.
Так.
Розбудимо їх. Все, ми заходимо. Добрий день. На жаль, тренерку знімати не можна. Добрий день. Добрий день. Вибачте, що ми запізнилися, бо наші діти за, за цей, ну, заспали. Розумієте? Так, розумію. Але чому? О чому? Ну, ну бо наші діти запізнилися, я нічого сказати не можу. Ми зараз їх збудемо і прийдемо на заняття. Окей, все. Просто посварилися з вчителькою танців та вирішили не йти все-таки на гімнастику. Вони к- краще, коротше, пігнали, в- пішли в кафе. Йдемо. Йдемо до кафе.
Заходимо в
Заходонс. Ось це просто бомбезне кафе. Це вареники, торти. Це вибираєш на свій смак. Тут навіть пекти можна на хвилиночку. Тут пекти можна. Ми просто були в шоці, та діти не захотіли щось. А ну вгадайте, захотіли чи не захотіли? Нас насварили та заборонили йти в це кафе. Тому що воно було на хвилиночку закрите, просто вхід був відкритий. Коротше, дуже довга історія. Тому пішли в інше кафе. Ми заходимо в це кафе. Можна було роззутись. Ну ось, зайшли.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. То ви тут офіціанта?
Ось ось такий у нас дум- бомбезний стіл, такі крісла. Так, тільки потрібно ще одне. Тут якась маршмеллоука, відставимо.
А от такий.
Та чай якийсь. Нам дозволили взяти ще крісло. Є щось дитяче? Так, є, ви можете придбати ще одне крісло. Дякую, крісло. Ось таке крісло, таке, вот таке, на якому я сиджу, і вот таке. Зараз ми будемо вирішити, чи дитина сидить. Чи дитина сидить по одному, дівчата, твоя любить одна сидіти?
Моя. Ні, вона любить з кимось побалакати. Моя ні.
Твоя не любить одна сидіти?
Чому не любить?
Вона сидить свою дитину. Вона сіла. Вот вона і сіла. Вони сіли двоє, а ну а їй сяде одна. Сідай, нам зараз, нам зараз принесуть меню. Ось ваше меню. Так, розглядаємо меню. Меню напої, вода. А, скоро випуститься. Морозиво, льодики, шоколадка, солоне, морозиво, шаурма, по-селянськи, клас. Суші солодкі. Що то ти що будеш? Чекайте на третю.